У День державного прапора та напередодні 34-ї річниці незалежності України в Олександрії відбувся фестиваль хліба. Цьогоріч на Фонтанній площі у парку Шевченка зібралось понад два десятки учасників, які презентували різноманітні хлібні смаколики. Але головна мета заходу – благодійна.
Оскільки вже завершився такий основний сезон збору зернових культур напередодні Дня Незалежності, сьогодні День прапора, і от ми хотіли зробити таке святкування, можливо, відзначення цього дня, і саме з хлібом, тому що Україна славиться хлібом, Кіровоградська область, Олександрійщина – це та земля, де дуже багато вирощують зернових культур. Тому це свято – це підсумок тих врожаїв, які були зібрані. Ну і, звичайно, ті смаколики, які сьогодні виготовили наші господині, це і ФОПи, це і садочки, це і наші громади, які до нас приїхали сусідні. Кожен хоче показати, на що вдалі їхні господині, і це крафтова випічка. Ну а для наших міських жителів це, звичайно, буде таким невеликим сюрпризом, тому що всі люблять смаколики, всі приходять з дітьми, буде цікава концертна програма. Ну і саме головне, яку ми ставили мету, це знову збір коштів для наших Збройних сил України, для Національної гвардії, тому що підтримка наших Збройних сил – це зараз найголовніше.
Стіл за столом – справжнє різноманіття домашньої та крафтової випічки – від традиційних українських короваїв і запашних паляниць до сучасних фігурних виробів.
Це дуже приємно, що під час війни ми можемо проводити такі свята. Їх потрібно, таких свят більше, тому що сьогодні людям треба на душу якийсь бальзам, потрібно на душу якийсь.
Свою випічку на святі представили підприємці, освітяни та сусідні громади.
В 2 години ночі ми вже стали з моєю мамою, замісили тісто і пекли буквально до 12:30 дня. І приїхали зразу сюди, бо нам їхати 60 кілометрів. Тобто вони не встигли навіть у нас там вичахнути, да, так правильно говорить. Тобто це мамині секрети, як вона їх пече, як вона місить тісто. Я буквально так, підтримка, там допомогти, принести, витягти, поставити. Але в мене в більшості мама цим займається. Сьогодні у нас булочки йдуть з сливами, з яблуками. На жаль, з фруктами в нас в цьому році тяжко, але ми це змогли. У нас булочки йдуть з сиром, сир і родзинки. Булочки з повидлом обов'язково, ті, що любимо ми. Ми з мамою сьогодні вперше спекли коровай, попельнастівський коровай, він у нас получився. І ми, як я їй говорила, кажу, ви в мене молодець, я вас навіть не сумніваюсь. У нас є сосиски в тісті, у нас є булочки з згущеним молоком.
Традиційними учасниками фестивалю хліба стали заклади освіти. Серед них другий садочок.
Коли ми дізналися, що будемо представляти на ярмарку свої вироби, ми звернулися і до батьків, і до вихователів, до всіх знайомих, хто може в цю годину підтримати. Адже ми знали, що всі кошти підуть на ЗСУ. І, звісно, дуже багато людей відгукнулося, приготували такі смаколики. А на столах у нас і пампушки, і вареники. Вареники, до речі, дуже розходяться. І пиріжки з капустою, і з сиром, і різні печиво, різні кексики, навіть квас є і узвар.
Музейний центр пригощав гостей фестивалю варениками за старовинним рецептом, а позашкільні заклади освіти та бібліотеки проводили для дітей патріотичні майстер-класи.
З нагоди чудового свята Дня Державного прапора України ми вирішили задекорувати ось такі дерев'яні основи і виготовити чудову прикрасу брелочок із гербом на фоні нашого державного прапору або ж символічні соняхи. Дівчатка тут свої і патріотичних котиків малюють. Ну, ми тільки почали, що далі буде, дізнаємось пізніше, але в кожного свої ідеї і все на тему нашої України.
Майстри декоративно-ужиткового мистецтва пропонували свої вироби – іграшки, прикраси, картини та обереги.
У нас зібралося 28 наших майстринь. Ми представляємо товари, вироби ужиткового мистецтва, іграшки, товари, всякі аксесуари, всякі мило, вироби з мила. Далі дівчата пишуть картини, також є одяг, який розмальований. Далі що ще? Наша Софія Римар пастила. Ми раді, що нас запрошують, ми раді вітати всіх, хто до нас приходить, хто купує, і ми раді також разом з усіма прикрашати це свято.
Представники волонтерської спільноти «Ельф» знайомили відвідувачів фестивалю хліба зі своєю унікальною продукцією, яку вони створюють для потреб захисників.
Ми сьогодні представляємо, власне, на цьому святі практично всю свою продукцію, яку ми виробляємо, таку, що можна підняти. Да? Це дощовики наші, це саперні набори, мапники, нашу нову продукцію, чохли для турнікетів, це підсумки, це сумки для скидів, тобто все, що в принципі потрібно для військових, такі ніби дрібниці, але в той же час вони є дуже для них необхідними. Той же самий чохол для турнікета, військові нам самі його запропонували пошити. Саме цю таку конструкцію, він без верха, він відкритий, і це хоч і долі секунди, але рятує життя.
Фестиваль хліба «Смак традицій» супроводжувався концертною програмою від творчих колективів Палаців культури Олександрії та сусідніх громад. Працювали тематичні фотозони, на яких кожен охочий міг зробити світлину на згадку.
Приємним подарунком для олександрійців став виступ творчих колективів Кіровоградської обласної філармонії. Під час другого фестивалю хлібу учасники заходу та гості задонатили на потреби Збройних сил України понад 100 тисяч гривень.